Не пийте холодну воду влітку, тому що можете простудити горло. Так часто говорять мами, бабусі, а потім діти, які виростають, так кажуть своїм дітям. Але в чому помилка? Від того, що ви п'єте холодну воду, на горло це ніяк не впливає. Це не викликає ніяку застуду. Однак, якщо ж ви дуже хочете щось отримати, наприклад, воду, бо зараз жарко, спрага, а ви не можете її отримати, у вас запускається відповідна рефлекторна реакція на рівні вашого тіла. І коли ви отримуєте бажане, воно може бути як теплим, так і холодним, у вас увечері або на наступний день почне трошки побалювати горло. Це нормальний процес заживання. Однак, якщо вас навчити, що холодна вода являється небезпекою, бо так казала мама, бабуся, і це передалося з покоління в покоління, коли ви п'єте воду, для вас вода автоматично на рівні вашої підсвідомості стає що? Небезпекою. Тому є люди, які можуть пити холодну воду, їм нічого немає. А є люди, які чуть-чуть прохолодну воду випили, і тут же починає боліти горло. Все залежить від чого? Від вашого сприйняття.